Цей день у Львові міг би запросто наснитися мені дорогою. Ну бо який підводний світ у місті, де навіть річки немає? Звісно, були і реалістичні сцени, бо Галицька алхімія щоразу манить.
Порівну, порівну, це тобі.
А вареники зі щукою, коли поряд плавають акули? Фантастика якась. Хоча, не так фантастично, як кімната, де можна відчути себе доктором Стренджем. А це ще навіть не концерт Макса Барських, на якому натовп зве його Миколою. Чим вам не якийсь наркоманський сон? Дорога з Києва у Львів у нас буває або насичена зупинками і враженнями у кожній області. Про таку поїздку вже є відео на каналі. Або така, як цього разу. Виїхали в обід без плану, голодні, з надією, що десь перекусимо. І є один заклад біля Житомира, який добре знає, як заманити таких, як ми. Вже за тридцять кілометрів починаєш уявляти собі той соковитий тріплчізбургер. Я вам покажу, як його зробити. Добре, що в нас така красива природа і останні п'ять кілометрів пролетіли непомітно. Так от, щоб зробити triple cheese, нам потрібен double чізбургер, редагувати бургер, додаємо сир, котлету і за смаком бекончик. Зберігаємо. І поки я оплачую, розказуйте в коментарях, який ваш улюблений набір в маку. У нас он який бургер вийшов. Після такого решта дороги пролетіла майже непомітно. Люблю це місто. Ніде так не навчишся відчувати габарити автівки, як тут.
Львів своїми парковками.
Зупинилися ми в апарт-готелі «Акцент». Красиві номери, тихо і головне, є паркомісце. Після минулої півторашки за паркування в центрі це був головний критерій вибору готелю. В номері не затримувалися, бо я вже з обіда нічого не їв. Для вечері обрали ресторан тридцять шість по на площі Ринок. Тут вже з дверей видно, що цікавого в закладі. Тераса, сад, двоповерховий басейн із акулами. Останнє справді вражає. Прикольно дивитися, як вони плавають, поки ти чекаєш на свої вареники зі щукою. Я ще взяв сет наливок на пробу. Вже на монтажі дізнався про сигарну кімнату і золоту кавову машину, на якій тут роблять каву. Таких всього три у світі. Тепер шкодую, що не спробував їхнє експресо. В акваріумі шістдесят тонн води, а ще плаває зеброва акула Лоло. Обслуговування нам сподобалося, їжа теж. Текстура начинки така, наче щуку перетерли у блендері, але смак мені зайшов.
Це на віскі, це на ромі, це на горілці, а ці дві не пам'ятаю.
Настоянки тут власного виробництва. Мені найсмачніша була вишнева.
Це пахне як бренді-кола. Смородинова. Терпіти не можу смородину.
За ініціативу і за рішучість.
Угу.
Твоя мама.
Обліпихова. Ми досить пізно прийшли, а зали на верхніх поверхах зачиняються раніше. Тому нас люб'язно пересадили на перший поверх. Атмосфера тут мені ще цікавіша. Барна стійка, стильні шкіряні крісла та жива зелена стіна біля акваріуму. Роздивлятися риб звідси ще прикольніше. Але це всього лиш акваріум у ресторані. Справжній підводний світ, де зібрано набагато більше мешканців, чекав нас у океанаріумі. Тут декілька десятків акваріумів різного об'єму. Океанаріум – це три поверхи риб і морських істот. Загалом понад три тисячі рибок і за сотню видів. Для такої експозиції все дуже компактно. Розглядати цю живність цікаво. Вони собі плавають, суєтяться, а ти дізнаєшся, що в ската майже вчетверо більше смакових рецепторів, ніж у людини.
Що дивишся?
А це, до речі, риба-папуга, і вона може змінювати колір для маскування і комунікації. А ще в неї постійно ростуть зуби, що дозволяє руйнувати коралові рифи. Шкода було, що не вдалося зняти, як скат виглядає, коли прилипає лицем до камери. Це смішне. Чи про те, що деякі риби живуть у симбіозі з морськими анемонами. Актинія захищає риб від хижаків і навіть забезпечує їх їжею, а риби, в свою чергу, відганяють від актинії її ворогів і очищають від паразитів. І одна з таких – рибка-клоун. Таке, як Немо з мультика. Ще тут є море кумедних риб. Крилатка смугаста. Не смішна, але дуже красива. Оця риба з тупою, але добродушною мордою – це паку. У нього ще зуби схожі на людські. Це взагалі піран'я, але всеїдна. І його кореш з не менш смішною мордою – пангасіус. Назва походить від пангас, що означає великий сом. Нереально красива рибка-хірург зебрасома. Вона просто дуже заліпательно плаває. Ці всі корали, до речі, не рослини. Це живі істоти. У них вапняний скелет, який після смерті лишається як основа для нових колоній і коралових рифів. А ці красиві щупальця використовують для захоплення їжі. Для життя їм потрібна чиста вода і багато світла. А це морський їжак. Вони древніші за динозаврів. Єдині два моря, де немає жодного виду морських їжаків – Каспійське і Чорне. На другому поверсі величезний басейн із піраніями. А оце, що виглядає як я, коли бачу, що ти додивився аж сюди і не підписався на канал, це леопардова мурена. Одна з найбільших мурен у світі.
Я коли проснувся, я
Виростає до трьох метрів і дуже боляче кусається.
Після входу в океанаріум кльовий інстаграмний тунель, який наче переносить у підводний світ. Це акульник, в якому я нарахував три види акул, черепаху та ще якусь прикольну рибу. Квитки для дорослих коштують чотириста гривень. Часто перед входом збирається велика черга до каси. Ми спочатку чекали, але потім побачили, що на сайті океанаріуму теж можна придбати квитки і пройти без довгої черги. Рекомендую, зекономити хвилин двадцять. Прямо з цього тунелю перенесемося в імерсивну кімнату. Це місце, де проекторами, звуками створюється відчуття повного занурення. Знаєте цей ефект, коли стоїш на містку, дивишся на воду і відчуваєш, як починає хитати. Чимось схоже на ві ар. Тут працює так само, якщо дивишся на підлогу. Це місце виключає тебе з реальності десь на хвилин десять. Вона реально змінює відчуття. Ти просто сидиш, а все навколо тебе рухається, стіни, підлога, все живе, все пливе. І ти ловиш себе на думці, що ніби теж став частиною цієї історії. Навіть не хочеться говорити. Лишу вас тут на трохи, щоб глибше відчули ефект. Знаходиться ця кімната в Zenyk Art Gallery. Виставки постійно змінюються, наша називалася «Маленький принц». Про сучасне мистецтво можна жартувати, що здається, ніби потрапив на виставку дитячих малюнків, а виявляється, що до дорослих геніїв. Деякі роботи справді викликають захват або запаморочення. Дівчата розглядають роботи Івана Марчука. Я і сам залип. Це народний художник України, який заснував унікальну техніку. Якщо вам випаде можливість відвідати експозицію, де будуть його роботи, скористайтеся нею. Вони реально можуть перевернути ваше уявлення про сучасний живопис. Картини, написані його технікою, можна розглядати дуже довго. І щоразу дивуватися, як ці лінії складаються в такі глибокі та яскраві сцени. Недарма ці роботи коштують десятки та сотні тисяч доларів. Пу-пу-пу. Засуджую цього пана. Вхід у галерею коштує триста гривень, але є різні знижки. Знайдете самі, думаю. В одному із залів були виставлені буклети, книжки та зроблена така собі читальна студія. Чудова локація для фото. Гріх було не скористатися можливістю зробити кілька світлин тут.
Загалом галерея дуже світлий сучасний простір. Атмосфера не дуже серйозна, хочеться розглядати, щось обговорити, пожартувати. Всередині просторо, картини не тиснуть, деякі роботи можна розглядати з різних кутів. Поруч з експозиціями є короткі пояснення. Тут добре знімати, майже кожен куточок виглядає естетично. Галерея розташована в новій сучасній будівлі недалеко від центру. Позначив на карті до цього відео на моєму сайті, посилання в описі. Якщо коротко, то треба трошки прогулятися проспектом Шевченка. Дорогою теж гарно, і можна порозглядати будівлю з прикольним оздобленням. Тут дуже приємна алея з деревами посеред дороги. Ідеш собі під кронами, ніби в якомусь європейському сквері, тільки без туристичного галасу. Всі поспішають у своїх справах, а ти приїхав сюди відпочити, познімати. Це той момент, коли ти ніби вже не в центрі Львова, але починаєш його відчувати. Можна не поспішати, пройтися вузькими вуличками, пороздивлятися малюнки на стінах. О, до речі, гляньте моє минуле відео про Львів. Воно цікаве. Снідали ми в той день у Cheese Bakery. Вид на площу ринок, топовий. Я взяв якийсь сендвіч із м'ясом, яке витримували фіг знає скільки, заплатив за бутерброд чотириста гривень і, якщо чесно, абсолютно не відчув різниці між тим дорогим м'ясом і шийкою, яку я кладу на хліб дома. Краще візьміть щось інше. Чизкейки та торт чотири шоколада тут просто божественні. Всім рекомендую. Після культурно-пізнавального походу в галерею та океанаріум неспішно прогулялися центром і заскочили в храм Бернардинського монастиря. Ходить легенда, що колись тут сталося те, що назвали найганебнішим людським вчинком за всю історію міста. Один із ченців був звинувачений в тому, що підробив документи, правив служби і брав гроші мимо каси. А коли його ув'язнили, зрозумів, що його за це порішають. Тоді в ув'язненні продав душу дияволу взамін на двадцять років життя. Підписав контракт кров'ю на стіні своєї камери. Альберт Віроземський сподівався, що щось потойбічне, молодик Веглік, нечисть-посередник, яка проходила через стіну камери, йому допоможе. Не допомогло. Суд визнав ченця винним і присудив спалення. Не думаю, що це пов'язано, але зараз тут поряд готують найсмачніші стейки.
В цьому «Жигулі» привозять свиней сюди на забой.
І він мене туди хоче посадити.
В першій грильовій ресторації м'яса та справедливості.
В закладі є кат, людина, що відповідає за розваги відвідувачів. Пропонує цікаві виклики, як от спробувати найгостріший соус на мільйон одиниць гостроти, чи опустити когось в клітці в підземелля. Спробуйте потім ще домовитися з ним, щоб вийти. Ще є різні знаряддя тортур. І тут я знайшов для когось із глядачів сувенір. У ресторації працює картка локаль. Кат, коли побачив, що ми знімаємо їжу, посміявся, але зійшлися на тому, що якщо страви виглядають настільки естетично, що їх хочеться сфоткати, це означає, що кухарі добре виконали свою роботу.
Соус дуже гострий. Прям одне з найгострішого, що я їв. Так, зараз я так солідно наберу соусу. Якщо набрати дуже багато, буде дуже гостро. От прям буде піздець.
Терпи.
Буде пекти два рази точно буде. У мене дуже смачний стейк, мені дуже подобається.
У мене смачне.
Хоч носа розклало за тиждень. Віскі сауер. Чи це улюблений коктейль? Не знаю.
Точно не мій. Що смачний?
Хуя собі, який добрий.
Що що?
Дуже добрий.
Давай.
Та дай доп'ю. <laughs>
Добренький?
Да, не може бути. Класика. Тільки вдягаю біле, зразу стаю квадробером поросям. Це найдобріший вишневий саур, що я пив. Просто це єдиний вишневий саур, який я пив.
Інтер'єр закладу ми оцінили на сім з семи. Концептуально і дуже цікаво. Обслуговування теж було на висоті. Як і у всіх ресторанах цієї мережі, можна придбати сувеніри, випивку власного виробництва. А тут дещо потрапило мені в самісіньке сердечко. Взяв розіграти.
Так, народ, брелки у формі шматка м'яса. Це просто ідеально. Підписочка, коментар, що ви хочете брелок, і один їде до вас.
Зараз біля закладу дуже красива тераса. Стільчики, гамаки, інструмент для корекції зросту, кат так сказав. Відчуття, наче ти не в центрі міста, а в якомусь заміському комплексі.
Підписуйся.
А знали, що у Львові є трішки Італії? Ти просто заходиш з площі Ринок і ніби випадаєш у зовсім інше місто. Цей дворик побудований у шістнадцятому столітті як частина палацу Корнякта. Люди, які придумували архітектуру тоді, знали толк в симетрії, світлі, естетиці, бо кожен кут тут виглядає так, ніби його хтось спеціально створив для інстаграму. Балкончики з колонами, напіварки, скульптури – все в такому європейському стилі та дуже красиве. В теплу пору ввечері ще грає жива музика. Це не музей, не кафе, не галерея. Точніше, це все одночасно. Вхід коштує двадцять гривень. Знизу кафе, на балкончику виставка картин. Сюди приходять фотографуватися. Я не був у Італії і не знаю, чи цей дворик реально схожий на якийсь італійський, чи це просто хтось колись так вирішив для маркетингу. Але воно працює. Заскочили на кілька хвилин, насолодилися.
В Італії з малою. Так що, жонка, в алхімію?
В алхімію?
Істину кажу вам, Галицька алхімія – це страшне місце.
Зайшов тверезим. Майже.
Всередині темно, але не похмуро. Концепція напоїв тут – зілля. Вони не просто пофарбовані у різні кольори, а й відрізняються за смаком. Подача пійла теж цікава.
Півгодини.
Колби, пробірки. Одним словом, максимальне занурення в атмосферу. А вона тут така, як у барах, де сидиш розслаблений і заливається все, як у суху землю.
Подивимося, прямо на телефон.
В столах є отвори для спустошеної тари. У нас було півгодини до концерту, а я навибирав такий сет, що через трохи на ті пробірки вже дивитися не міг. Ну типу не осліп, а більше не йшло. Інтер'єр тут теж концептуальний, в стилі якоїсь лабораторії алхіміка, навіть тераріум є, як несподівано. І тут теж працює картка локаль. В сувенірній крамниці стоїть вінтажний касовий апарат, в якому можна витягнути листочок, але не з передбаченням, а з назвою зілля, яке, по ідеї, найкраще сьогодні пасує тобі.
Ніякого алкоголю більше місяць.
Єдине, чого мені хотілося після цього сету з алхімії, це якоїсь доброї кави, а поряд є вірменка.
А, а кардамон це оте вонюче таке, да?
Це таке, що вбиває кофеїн.
А, тоді без кардамону, наш мені без кофеїнова кава.
Немає сенсу розповідати багато про цю кав'ярню. Тут гарно, хороше обслуговування та дуже смачна кава. Колись я жив у Львові та більше любив каву на піску з Бейруту, бо в напої було багато східних спецій, а в закладі смачна шаурма. Але він закрився, і тепер вірменка мій явний фаворит.
Хто був на минулому концерті минулого року? А хто зняв з вас це вірусне відео, яке залетіло там, де в мене світло вирубається, і ви всі співаєте? Хто бачив? Бачив? Клас. Ну що, давайте сьогодні відпочиваємо, танцюємо, співаємо, сходимо з розуму, бухаємо. Готові?
В номері все чудово. Чисто, тихо та зручне ліжко. Словом, усе, що треба, щоб переночувати. Готель затишний, рекомендую. Номер коштував десь шістдесят доларів за ніч. Снідали неподалік від Кривої Липи, але цього разу не в Цукрі, а в одному з моїх улюблених львівських закладів – SHOco. Його теж позначив на карті до цього відео. Сніданки в них те, що треба. Мені подобається мінімалістичний інтер'єр, хороші порції, смачна кава, адекватні ціни і які ж красиві десерти. Вони виглядають, наче іграшкові. Кондитери, які це роблять, митці, без жартів. Навіть якщо ви не любите солодке, ці можна пожирати очима. Воно все виглядає ідеально. Я брав шоколадний круасан, і він був дуже смачний. Якби я не знав, що це вилізе мені жиром на боку, то перепробував би усі. Після сніданку ми не затримувались. Я взяв Карину на слабо, щоб проїхалася по Львову.
Кермо в надійних жіночих руках.
І ми рушили далі, на Львівщину. Цей день у Львові був насиченим і дуже активним. Прикольно, що ми нікуди не поспішали, а стільки встигли. І спонтанні зупинки, як італійський дворик і костел, взагалі класно розбавили початковий план. Залишилося знову насолодитися дорогою, бо далі нас чекали Східниця, Тустань, трохи історії, якась невимовно красива природа, гірські ландшафти та дуже класний готель. Про все це буде наступне відео. І ви ще можете встигнути підписатися та лишити емейл на моєму сайті, щоб виграти пиво борщ із першої поїздки. По дорозі на палець вверх натисніть, якщо сподобалося відео. До зустрічі на каналі Тут був я.